Українські міста зіткнулися з безпрецедентними викликами від початку вторгнення у 2022 році. Міське життя проходить крізь випробування, яких ще не було. Це відео не лише про відбудову, а й про збереження життів. Коли ми говоримо про захист, важливо розрізняти два поняття: безпека та охорона. Безпека – це захист від нещасних випадків, укриття, стійка інфраструктура, аварійні коридори. Охорона, захист від навмисних загроз, кібербезпека, перша допомога, протидія дезінформації, психологічна підтримка. Розглянемо, як міське планування допомагає громадам відновлюватися, залишатися стійкими та захищеними. Обговоримо, як зробити житло і громадські простори безпечнішими. на прикладах з Фінляндії, Швеції, Швейцарії, Ізраїлю. Та кейсів розквіту. Війна триває і ризики залишаються. Поки Україна обороняється, міста мають адаптуватись, зміцнювати критичні служби, навчати людей безпеки та готуватися до надзвичайних ситуацій. Одна з важливих рекомендацій створити національну політику щодо аварійних смуг. Вони мають завжди залишатися вільними для швидкого проїзду екстрених служб за їх блокування мають бути суворі покарання. Інша рекомендація перепроєктувати території навколо лікарень і пожежних частин, щоб служби могли швидко в'їжджати та виїжджати. Відбудова зруйнованих війною будівель має також зміцнювати соціальні зв'язки та де можливо поєднувати відновлення з модернізацією. Один із підходів зменшення висотності та щільності забудови в нових проектах. Як приклад, ми з командою спланували два проекти в кривому розі: це дев'ятиповерхові будинки, серйозно пошкоджені ракетами та дронами. Ці приклади показують, як планування і будівництво можуть підтримати відновлення і як ці підходи можна застосовувати в інших містах для посилення України. Критична інфраструктура України, основна мішень під час війни, щоб знизити ризик повного колапсу, потрібен децентралізований підхід, розподіл електро, водо- та транспортних мереж на локальні системи дозволяє громадам працювати навіть якщо центральна інфраструктура пошкоджена. Наприклад, окремі електромережі дають змогу мати світло навіть якщо основна система вийде з ладу ось декілька способів захистити ці системи: посилені бар'єри навколо підстанцій та ключових об'єктів. Це коштує дорого, але має величезне значення для безпеки. Спеціальні аварійні коридори для швидкої допомоги. Та екстрених служб це недороге рішення, яке рятує життя. Також важливо навчати людей, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Люди в Україні здавна покладалися на громадські укриття за десятиліття. В містах побудували близько 60 тисяч укриттів. з 2023 року. Відремонтували 5560 з них. Але цього все ще недостатньо, щоб охопити всі житлові райони. У Києві придатними виявилися лише половина з 1078 бомбосховищ. У Харкові, місті з високим рівнем загроз. 70% укриттів потребували капремонту до 2023 року. Відремонтували 386 сховищ, що суттєво покращило умови для людей. Важливим кроком стало створення першої у світі підземної школи, вона розрахована на 900 дітей і відповідає найвищим стандартам безпеки. Багато людей в Україні ігнорують повітряні тривоги і не спускаються в укриття. Через це сховища часто залишаються брудними і занедбаними. Виникає замкнене коло коли укриття в поганому стані, туди не йдуть, а коли стається справжня загроза. Воно все ще непридатне і не має потрібного оснащення. Щоб це змінити, укриття потрібно робити такими ж якісними, як і вся будівля. Єдина відмінність там немає денного світла. Щоб покращити укриття, їх потрібно робити міцнішими з вентиляцією і запасами на випадок кризи. Вони можуть слугувати громадськими центрами, бібліотеками чи паркінгами. Тоді їх легше підтримувати в порядку. Аптечки мають бути обов'язково. А головне, це спільна робота мешканців, міст і держави. Окрім громадських укриттів, ще один підхід зробити саме житло безпечнішим. В Ізраїлі більшість будинків мають спеціальні укриття. Мікла або Макаїм -Муган. Вони захищають від вибухів і уламків, мають броньовані двері і вікна, і зазвичай розташовані в підвалі або в центрі будівлі. Такі приміщення є у понад 75% ізраїльських будинків. Стійкість це не лише про будівлі, а насамперед про людей. У складні часи допомагають сильні громади, спільні дії та підтримка одне одного. Навчання з евакуації, зручний доступ до укриттів і підтримка місцевих ініціатив усе це справді важливо. А довготривала готовність можлива лише у співпраці між місцевими і національними програмами. Ключова думка проста: щоб Україна була стійкою, безпека та охорона мають бути частиною кожного кроку міського планування. Зміцнення укриттів і будівель, децентралізація інфраструктури, кращі евакуаційні плани усе це допомагає захищати людей і підтримувати щоденне життя громад. Що може зробити кожен із нас бути обізнаним, брати участь у громадських навчаннях або ініціювати їх, підтримувати місцеві ініціативи. Кожна дія допомагає зробити громаду безпечнішою, показує нашу єдність і готовність відбудовувати Україну. Політики, урбаністи та місцеві лідери можуть діяти вже зараз. інвестуючи в безпеку сьогодні, ми захищаємо людей, культуру і повсякденне життя навіть у часи війни.